Привіт-привіт! Сьогодні до вашої уваги казочка про бешкетника, про бешкетного ведмедика. Тож до уваги, в одному лісі жили зайченята. Дуже весело жили, безтурботно, постійно бавилися, гралися, каталися на гойдалках, били в барабани. І один навіть навчився грати на баяні. Так галасували, на весь ліс гучно було. А неподалік жив ведмедик. О, страшний бешкетник. Він ні з ким не дружив, а лише всіх ображав, а особливо маленьких і пташок. По пташкам з рогатки стріляв. Набридло це пташкам, і вони полетіли з цього лісу до іншого лісу. А ведмедику стало сумно. Він став задирати зайченят. Ану геть звідси, розгаласилися. Ведмедик розігнав з лісу усіх, кого тільки можна було. Не залишилось нікого. А сам він голосно ходив по лісу і казав: «Мій ліс, що хочу, те й роблю». Так одного разу він йшов лісом і побачив дупло, а там були бджоли. Захотілося йому поласувати медом. От тільки бджоли були не раді йому. Вилетіли з вулику та й полетіли за ним, почали його жалити, кусати, а він кричить: боляче, боляче. На щастя, трапилося йому по дорозі болото. Стрибнув він у трясину, хоч там від бджіл сховався. Тільки недовго йому довелося радіти. Хотів він на берег вийти, а болото його не відпускає. Заплакав ведмедик, доведеться йому пропадати. Так гірко плакав він, що навіть жабки-скрекотушки його пожаліли. Закумкали вони, зашуміли. А в цей час проходили болотом зайченята. Побачили вони кривдника. Стало йому їм його шкода, та вони задумались, чи варто його рятувати? Та, звичайно, варто. І кинули йому мотузку. Витягли зайчики ведмедика з болота, врятували вони його. І з того часу ведмедик дуже змінився. Зайчиків він більше не ображав, а навпаки змайстрував для них нові гойдалки. А пташки, що повернулися з іншого лісу назад додому, змайстрував годівнички. Так ведмедик перестав бути бешкетником, а став гарним другом і товаришем, бо дружба то головне.